В цій частині будемо говорити про складну енергетичну тематику, як я люблю говорити, прості питання для того, щоб розібратися в ситуації. На зв'язку з моєю студією Сергій Куюн, експерт з енергетичних питань, директор консалтингової групи А дев'яносто п'ять. Пане Сергію, доброго вечора. Дякую, що відгукнулися і погодилися поспілкуватися. Отже, тема, яка зараз активно обговорюється і в соціальних мережах, і в медіа. Російську нафту через Україну тепер буде постачати не «Лукойл», а угорська компанія «МОЛ». Що в цьому хорошого, що в цьому поганого, давайте розбиратися. Чому Україна пішла на такий крок, ми розуміємо. «Лукойл» – російська компанія, на неї накладені санкції, співпрацювати з нею неможливо. Чому угорська МОЛ? Що це означає?
Ну, насправді тут дійсно багато запитань, і проблема в тому, що українська сторона, вона не бере в цьому участі.
Хто не бере участі, вибачте?
Тобто не бере участі наша українська сторона.
Угу.
Тобто все, що ми чуємо, це розмова і взаємодія між угорцями і росіянами. І що вони, що відбулося? Да? Тобто раніше МОЛ отримував нафту з нафтопроводу «Дружба» на західному кордоні. І, відповідно, власником нафти в цій трубі на українському, на українській ділянці була транснафта російська.
Угу.
А зараз МОЛ буде забирати цю нафту з-під білоруського кордону. Тобто власником нафти в українському трубопроводі буде угорська компанія. Який в цьому сенс? Я думаю, в тому, що угорці, вони, ми всі бачили істерику, да, з боку і Орбана, і Сіярто, коли Україна ввела санкції щодо Лукойлу. І я так розумію, що вони сподіваються, що отака, отакий фінт, він їх застрахує від подальших українських санкцій, і для того, щоб не було там збоїв або як потенційної загрози цьому транзиту. Ну, але ж це, знаєте, я б сказав так, вони багатіють такою думкою.
Скажіть, будь ласка, фізично угорська компанія МОЛ буде працювати на території Білорусі чи Росії?
Ні, вони право власності у них переходить саме на білорусько-українському кордоні.
Угу.
Вони стають власниками цієї нафти. І якщо раніше ми могли казати, а там лукойлівська нафта, Роснафти, ще когось, то тепер там буде нафта МОЛ, і начебто ми тепер нічого не можемо з цим транзитом зробити.
І відтак ми не можемо, і Європейський Союз не може пред'явити претензії до угорської компанії МОЛ у вигляді санкцій за співпрацю з Росією, тому що фізично вона не відбувається. Так я розумію ситуацію?
Ні, насправді це не так. Нагадаю, що в грудні двадцять третього року Європейський Союз запровадив ембарго на імпорт російської нафти, але в цьому ембарго було одне виключення. Це постачання нафти нафтопроводом «Дружба» з території України.
Угу.
Це виключення, воно діє до двадцять п'ятого року, і відповідно воно набуде.
Після двадцять п'ятого року може все змінитися.
І відповідно двадцять п'ятого року, оскільки санкції введені не на трубу, не на компанії, вони введені на російську нафту. Всі розуміють, що там російська нафта, і відповідно ці постачання, ну, вони підпадають під санкції і мають бути припинені.
Чи правильно я розумію, що Росія і надалі буде отримувати свої мільярди нафтодоларів у зв'язку з цією угодою, ну, які частково будуть йти на війну з Україною?
Ну, безумовно, це так. Безумовно, це так. Я просто хочу сказати, що тут питання, насправді ми могли ввести ці санкції самостійно, нам не потрібен Євросоюз. Тобто у нас є, я вважаю, ну, більш ніж достатньо приводів зупинити цей транзит. Ми можемо це зробити санкційно, ми можемо це зробити технічно, тому що по нам летять ракети, шахеди і таке інше.
Угу.
Ну, але такого рішення поки що немає. Чому його немає? Ну, ми з вами не знаємо. Можливо, Україна дотримується зобов'язань у рамках партнерства з Європейським Союзом. Можливо, є якісь інші приводи, але все одно ці можливості у нас зберігаються, як би там не багатіли думкою у Москві та у Будапешті.
Поясніть, будь ласка, російська нафта прокачується угорською компанією через українську територію, і Україна з цього нічого не має
Нічому, ми отримуємо транзит, плату за транзит, да, у розмірі десь двісті сорок мільйонів доларів на рік.
за транзит. Якщо Україна на фізичному рівні буде зашкоджувати, ми будемо ці гроші втрачати, так?
Так, звісно.
Які вигоди для України можливі в цій ситуації ще? І взагалі це, ну, це якась дуже дивна конструкція, ну, складається у зв'язку з війною і нафтовим бізнесом.
Я вважаю, що основним маркером і основним, скажімо так, ключовим моментом для нас буде це проект подовження транзиту або, скажімо так, припинення транзиту російського природного газу.
Угу.
На відміну від нафти, яка там ще двадцять п'ятого року буде постачатися, у нас є всі договори і так далі. Транзит російського газу закінчується першого січня двадцять п'ятого року. І зараз ми бачимо, вже починається з'являтися там постійно, да, новини про те, що а як би нам подовжити транзит, з'являється Азербайджан, Вже начебто, що можна азербайджанський газ качати, хоча всі знайомі мені експерти у, у газовій галузі кажуть, що у Азербайджана просто фізично нема цих обсягів. Тобто, крім російського газу, в цій трубі не може бути.
Ну, тобто вони будуть качати російський газ, називаючи його азербайджанським, ну, грубо кажучи, так?
От такі є побоювання. Да. І, скажімо так, на відміну від нафти, от треба розуміти, що тут є дві великі різниці. Дивіться, якщо ми зараз закриємо їм транзит нафти, постраждає в основному Угорщина. Тому що ну, для них це, ми розуміємо, що це політичний проект.
Угу.
Орбан фінансує за рахунок цієї дешевої нафти свій політичний режим, він утримує, дотує ціни для споживачів на бензин і таке інше, і це утримує його при владі. Це його основний козир. А для Москви вони продадуть, вони зможуть продати цю нафту в іншому напрямку, наприклад, через морські порти. А з газом ситуація інша. У них нема можливості такий обсяг газу продати. У них все забито, тобто всі наявні, всі доступні для них газопроводи, вони сьогодні законтрактовані, а можливості морем відправляти природний газ у них немає. Відповідно, вони будуть змушені або, ну, по-перше, зменшувати видобуток дуже серйозно, а по-друге, вони будуть змушені, щоб якось зводити «Газпрому» кінці з кінцями, вони мають підвищити ціни для внутрішнього споживача, для росіянина, який завжди був у теплій ванні завдяки дотаціям за рахунок експорту. І оце вже, я вважаю, це вже важіль, який Україна має ефективно використати для переговорів про досягнення миру. Нам цей шанс не можна втратити.
Я розумію, я розумію, до війни наші чиновники говорили, що треба зберігати транзит російського газу територію України, бо це мільярди доларів, державний бюджет і так далі. Зараз ви пропонуєте зробити, знаєте, газову війну тільки України проти Росії, а не так, як було завжди. Росія використовувала газову, цей газовий гачок. Чи є якісь офіційні коментарі щодо цього від міністерств, профільних відомств, як з січня місяця будуть розвиватися події?
Немає. Немає коментарів. Ми просто говоримо, ну, вже є заяви про те, що з Росією ніхто продовжувати не буде, і це, ну, зрозуміло.
Угу.
Але потихеньку на арену виходить Азербайджан, який каже, що, що нас попросили, Європейський Союз нас попросив, і Україна нас попросила посприяти тому, щоб далі ми транспортували.
А з Азербайджаном будемо продовжувати.
І оце от такий троянський кінь, який, ну от тут ми маємо бути максимально зосередженими, і тут ми маємо, е, от цим важелем ми маємо скористатися. Або закрити цей транзит,
Для Є...
Для Європи важливо зберегти цей транзит, от реально, чи вони вже диверсифікували своє забезпечення газове і, в принципі, підготувалися до тієї можливості, що з цієї сторони газ може припинитися?
Або з Європи вже було декілька сигналів від перших осіб енергетичної галузі Єврокомісії, що їм цей газ не потрібен.
Угу.
Тобто вони зможуть, вони мають джерела, звідки його замістити. Відповідно, це виключно бізнесовий проект для, там, для Словаччини, там, для Азербайджану, для росіян. Для нас він, до речі, економічно не має абсолютно ніяких, ну майже ніяких, е, ніякого сенсу. Тобто там копійчані ці доходи на транзит, дуже великі витрати, тоді як для росіян це, ну, це така паличка-виручалочка, яка, яка їм дуже потрібна.
На якому рівні можна піднімати це питання, щоб в політичному сенсі воно було правильно, правильно зроблено на початку двадцять п'ятого року? Тобто я розумію, що є певні зацікавлені сторони, які хочуть продовжувати транзит. От експертне середовище може на щось впливати? Чи є зараз контакт з міністерством, чи там з Кабінетом міністрів для того, щоб це питання вирішувалося?
Ну, я сподіваюся, що принаймні, принаймні наша, наш уряд, він буде розуміти, наскільки це важливо, наскільки це болюче, наскільки це боляче буде для росіян припинення цього проєкту.
Угу.
Я дуже сподіваюся, що цей важіль він буде використаний у перемовинах, які ми зараз шукаємо для того, щоб припинити війну.
Якщо транзит припиниться, що буде з ге те ес?
Насправді нічого драматичного не відбудеться, як мої колеги з газової сфери кажуть, тому що у нас, по-перше, є, ми з'єднані з Європою, можливі постачання звідти, забезпечення нормальної роботи цієї газотранспортної системи. Якийсь час вона буде стояти, потім можна розглядати якісь альтернативне використання, там, в тому числі і для, не знаю, навіть для зберігання там от тих же, наприклад, нафти, нафтопродуктів, тому що у нас зараз е, навіть зруйновані нафтобази, і от деякі такі є пропозиції, що навіть ці фактично підземні резервуари можна використовувати для зберігання, ну, будь-чого.
Угу. Ну, поясніть, будь ласка, от десяте вересня повідомлення, що ворог обстріляв цивільну енергетичну інфраструктуру у восьми областях України. Ми звикли, на жаль, звикли, що в основному це пов'язано з електроенергією, тобто тому що відключення, тому що ми це все переживаємо. А скажіть, будь ласка, а як щодо саме інфраструктури, яка забезпечує нафтопродуктами Україну? Чи можна сказати, що зараз Україна і український бізнес в цьому сенсі пристосувався до е, тих обстрілів, і ми в осінньо-зимовий період будемо більш-менш нормально себе почувати в забезпеченні е, бензином, дизелем і всім, що потрібно, і для генераторів, зокрема?
Ну, насправді нафтова сфера, сфера нафтопродуктозабезпечення дуже сильно постраждала. За нашими підрахунками, з початку вторгнення повномасштабного більше п'ятдесяти нафтобаз було зруйновано, зруйновані нафтопереробні підприємства, інфраструктура.
Угу.
Але дійсно ринок пристосувався, його перевага в тому, що там дуже багато гравців. Да? Тобто енергетична галузь, газова галузь – це галузі державної монополії, да? Там, де є фактично держава, яка цим управляє, і ми бачимо, як вона це робить. Да? Тобто є якісь плюси, є мінуси, але ця система, вона досить така громістка і не, не дуже оперативна. Нафтовий ринок, він повністю о, знаходиться у там, там величезна, це сотні компаній, які постачають пальне, яким не потрібні вказівки, постанови, розпорядження там і таке інше.
Угу.
Вони діють на свій страх і ризик, і ми бачимо, що вони подолали е, без будь-якого там, ну, з державним, звісно, з державною допомогою, але за свої гроші подолали е, нафтову кризу двадцять другого року, і сьогодні ми маємо дуже стабільну систему постачання. Думаю, що оця сфера, вона насправді найбільш сьогодні надійна і виглядає найбільш підготовленою до будь-яких сюрпризів. Вона вже склала декілька іспитів за ці два роки, і мені важко уявити, що у нас може бути дефіцит якоїсь марки моторного пального.
Дякую вам за цю інформацію. У нас останнім часом не так багато хороших новин, тому ми ловимо оптимізм з ваших уст. Закон, підписаний президентом про акцизи на різні види пального, підписав він його другого вересня, хоча закон мав вступити в дію з першого вересня. Це теж такий казус сучасності. Розкажіть, будь ласка, що ви думаєте про цей уже діючий закон? Наскільки дійсно він відповідає європейським нормам і стандартам? Бо саме так нам пояснювали, що зростання цих акцизів пов'язано з тим, що ми маємо працювати там в законодавчому полі синхронно з Європейським Союзом. Ну і е, він до дві тисячі двадцять восьмого року поступове е, зростання цих акцизів. Що ви думаєте про це?
Ну, знаєте, чесно кажучи, мені не дуже зрозуміло, на що взагалі політики, уряд, депутати от юзали оцю тезу про європейське законодавство. Ну, яке європейське законодавство, синхронізація там під час ситуації, в якій ми взагалі опинилися. І ми взагалі не є членами Євросоюзу. То у нас є рекомендація, але у нас не, не є, не, немає зобов'язань підвищувати акцизи. А насправді і єдина мета цього закону і цього, цього кроку – це Збільшення надходжень до держбюджету, тому що йому потрібні гроші на війну.
Угу.
І я не розумію, чому чиновники цього соромляться, чому вони досі прикриваються якимись там оцими європейськими інтеграціями, коли, мені здається, всім зрозуміло, в якій ми ситуації і що ми саме маємо теж збільшити витрати на війну. От кожен з нас, кожен там автомобіліст, просто споживач там пального або там в магазині. Тобто, ну, не може країна воювати три роки і у неї залишатися всі податки, податкова система така, як була до війни. Такого просто не може бути. І, відповідно, це був перший крок, дуже болісний, дуже болісно було спостерігати, що ну, багато хто цього не розуміє. А тим, тим, тим часом державний бюджет є єдиним джерелом фінансування армії, і західні гроші на це нам не виділяють. Тому це абсолютно правильний крок. Я вважаю, що він дуже, як ви правильно помітили, він розрахований на чотири роки, тобто нема шокової там терапії, такої, щоб там одразу зросло там податок в два рази.
Угу.
На півтори-дві гривні бензин, дизель податок збільшився, більш суттєво там на п'ять гривень скраплений газ. Але це тільки перший етап, далі буде там повільніше це зростати. І ви знаєте, от нам дуже повезло, дуже повезло, всі очікували, пам'ятаєте, була така істерика, все здорожчає, там, часник здорожчає, перевезення здорожчають. Знаєте, а сьогодні от у нас, ми зробили моніторинг щоденний, у нас зафіксовані випадки зниження ціни. Сьогодні водій на бензин, зокрема.
Зниження ціни на що, вибачте?
І я думаю, що найближчим часом буде зниження цін на дизпальне.
А з чим ви це пов'язуєте, скажіть, будь ласка?
Чому так? Пов'язано це з тим, що в світі дуже вчасно впали, впали ціни на нафту. Якщо вони були вісімдесят два долари у серпні, то сьогодні це вже менше сімдесяти доларів. Тобто закупівельна вартість пального зменшилась.
Угу.
Так, зросла податкова складова, але закупівельна вартість – це саме найбільш важливий показник, він зменшився. І тому сьогодні всі вже думають, всі накупили дуже багато пального в серпні, розраховували, що буде подорожчання. А насправді сьогодні відбувається зворотній процес, і от ми бачимо такі <laughs> показові речі, коли буде взагалі навпаки. Тому, як то кажуть, зберігаємо спокій.
Зберігаємо спокій, орієнтуємося на ринок. У нас є журналісти, які цікавляться особливо цією темою, і от питання від них. Дискусії щодо акцизу на автогаз. Спочатку уряд пропонував незначне підвищення, а потім оновив цифри і запропонував мало не в п'ятеро. Можете пояснити цей казус?
Так, звісно. Справа в тому, що на скраплений газ діяла п'ятнадцять років пільга.
в оподаткуванні.
Угу.
Діяла вона для того, щоб люди використовували цей енергоносій, який завдяки низькому податку був дуже дешевим. І ця програма спрацювала. За п'ятнадцять років ми стали світовим лідером по використанню скрапленого газу на транспорті. Тобто ніде в світі нема такої частки скрапленого газу, щоб на колонках продавалося. Тобто програма спрацювала. І як будь-яка програма, вона має початок і має кінець. І от зараз настав її кінець, тому що ринок запустився, інфраструктура побудована, автомобілі обладнані, і відповідно цей ринок можна випускати у вільне плавання без підтримки держави, без втрат держави на цьому пальному. Тому що пальне – це джерело доходу бюджетів всіх країн у світі. Відповідно, просто відбулося скасування цієї пільги, і тим не менше, все одно скраплений газ залишається економічно вигідним в порівнянні з бензином. Тобто все одно люди будуть економити. Так, вже не так багато, як раніше, але все одно це буде вигідно. Тобто це не обман, там, не, не кидок там і таке інше.
Ну і це так само поетапне підвищення тарифу на цей скраплений газ, чи ні?
Воно теж буде поетапне, але відмінність в тому, що просто, о, ну, що таке скраплений газ? Це той самий бензин, але трошки легший. А то фактично у нього функція одна і та же, формула там у них дуже схожа. Але податок на нього був в чотири рази менший. І відповідно для того, щоб синхронізувати, вирівняти фактично податки на всі види пального, знадобилося більш різке підвищення на першому етапі саме на скраплений газ. Це от, от зараз це відбулося, надалі будуть акцизи зростати вже е, пропорційно, тобто однаково як на скраплений газ, так і на бензин, і на дизпальне.
Хочу поговорити з вами про те, наскільки українська сторона завдала шкоди російській енергетичній системі. Півроку тому, на початку весни, влітку, ми були свідками того, що шахеди прилітали в ен пе зе російські, це були великі пожежі, навіть на політичному рівні це питання обговорювалося. Говорили, що типу там ведуться переговори, наші партнери натякають нам, що не треба так сильно бити по російській енергетиці. Оцініть, наскільки дійсно завдали шкоди, тоді говорили у відсотках, по-моєму, десять-двадцять відсотків. Ви кажете про українську енер... систему, що п'ятдесят відсотків шкоди, половину знищили. От. І чи встигла Росія відновитися, і наскільки це можливо у зв'язку з санкціями, які накладені на цю країну?
Насамперед, я особисто сприймаю ці атаки як дуже ефективними, і не тому, що там було щось виведено з ладу, а тому, що це просто, давайте співставимо з вами вартість, ну, дронів наших і ті збитки, які вони завдали агресору.
Це економічно вигідно.
Ну, йдеться, йдеться про мільярди доларів. Про мільярди доларів і час, який вони втратять на ремонт цього обладнання, на його закупівлю і так далі. І ці гроші, вони просто не підуть на війну. Тобто це дуже вигідно. Я думаю, що там співвідношення один до ста, а може й більше. Тобто от у війні на виснаження це дуже ефективні атаки. Е, я ну, от не поділяю того оптимізму, що там от все горить там і так далі. Справа в тому, що нафтопереробний завод знищити дроном ну, дуже важко. Це величезні підприємства на десятки гектарів. І, відповідно, ну, це не та зброя, яка може його знищити. Але завдати шкоди нормально може. І саме це і відбулося на декількох підприємствах. Вони всі вже поновили роботу. І це було очікувано. Тобто от говорити, що зруйнували завод, ну, це було неправильно і так далі.
Угу.
І крім того, що ми ще побачили? Побачили, що вони не змогли випускати пальне, а це дуже потужний, потужне джерело їхнього заробітку. І що ми ще маємо? Що через скорочення виробництва вони збільшили експорт нафти. І я, наприклад, не виключаю, а точніше, я впевнений, що оця, оце теж свій внесок зробило у ту ціну на нафту, яка сьогодні падає.
Дякую, спасибі. Ми маємо закінчувати. Як я і обіцяла, прості питання, зрозумілі відповіді у такій складній енергетичній темі. Сергій Куюн був з нами на зв'язку. Друзі.